Двічі на рік в Івано-Франківську відбувається міський конкурс краси «СтарФейс», учасницями якого переважно є студентки вищих навчальних закладів та учениці коледжів. Організатори такими заходами декларують наміри популяризувати змістовне дозвілля молоді та підвищувати естетичний рівень населення у сфері культури та моди. Як їм це вдалося, бачила Галина Філіпова.
«СтарФейс» – це локальний конкурс наразі лише міста Івано-Франківська. В обласному центрі проводиться вдруге і має гарні перспективи, переконаний продюсер Олександр Грабовський. Свій одяг і аксесуари для дефіле надають відомі дизайнери Західної України.
Е, Сьогодні представляємо колекцію з десяти одиниць одягу в стилі етномодерн на красунях-дівчатах, які будуть змагатися за перше місце. Це зимовий одяг, утеплений, вишитий.
Головою журі конкурсу по праву можна було б назвати Анну Заячківську, «Міс Україна дві тисячі тринадцять».
Надзвичайно багато емоцій і е, цінний досвід для кожної учасниці. Е, адже це вміння м, повести себе на сцені, е, працювати, не знаю, якось енергетично з людьми, тобто на відстані. І, ну, це хороший досвід.
Між дефіле красунь глядачі слухали живу музику, споглядали на танцювальні номери та голосували за свою симпатію. Після довгих нарад і дискусій журі нарешті винесло вердикт – перемогла найкраща в усіх аспектах дівчина.
У мене невисока самооцінка, я завжди не дуже так вірю, що я можу бути краще за когось. Мені просто подобається брати участь в таких конкурсах, це адреналін, нові знайомства, а це вже як вирішить журі, я дуже-дуже задоволена.
Всі дівчата-конкурсантки отримали численні призи, а глядачі – естетичне задоволення.